Є необхідність нагадати щодо інфекційної захворюваності, яка реєструється наразі у Дніпропетровській області. Хочу нагадати, що у нас деякий був спад захворюваності на гостру респіраторну коронавірусну хворобу. Проте останнім часом у нас вже реєструється зростання цієї захворюваності. І ми от подивилися сьогодні захворюваність у серпні двадцятого року, двадцять першого, двадцять другого, то ми в цьому році у нас вже реєструється щоденно до вісімдесяти і більше випадків. Це на рівні дві тисячі двадцять першого року. Таким чином, підйом, який вже намітився щотижневий, він буде продовжуватися і надалі, і все буде залежати від нас, як ми будемо виконувати протиепідемічні заходи. Недаремно уряд прийняв рішення і постановою Кабінету міністрів продовжено карантин, це дію протиепідемічних заходів, до тридцять першого грудня цього року. Буде і масковий режим, і дезрежим, і такі, ті, які встановлюють заходи, вони будуть продовжуватися. У нас в області захворіло вже більше триста двадцяти тисяч осіб. Це з березня дві тисячі двадцятого року станом на, на теперішній час. Одужало у нас більше триста десяти тисяч, летальних у нас випадків майже десять тисяч. Ну, це наша така статистика. Ми щотижнево аналізуємо ситуацію. У нас <clears throat> за тиждень в основному реєструється, за останній було більше двохсот випадків, і це вже йде наростання. У нас продовжує працювати мережа лабораторій, які проводять дослідження і методом полімеразно-ланцюгової реакції. Крім того, ви знаєте, що є обстеження методом імуноферментного аналізу, і заклади охорони здоров'я забезпечені швидкими тестами для проведення експрес-діагностики коронавірусу. Щодо іншої захворюваності, ви знаєте, що серпень місяць – це у нас підйом захворюваності на лептоспіроз. Як в Україні в цілому реєструється зростання випадків. У нас зросли кількість випадків в порівнянні з минулим роком, і шістдесят відсотків цих випадків зареєстровані в червні і в липні. Ну, це така тенденція по Україні, і вона продовжується також і в Дніпропетровській області. У нас вже є випадки лептоспірозу, тому населенню ми звертаємо увагу На виконання заходів профілактики, щоб недопущення ураження на цю інфекцію. Бо люди ще продовжують працювати і на присадибних ділянках, і користуються водоймищами. Це захворювання з великим відсотком летальності, і в області, в нашій Дніпропетровській, відсоток летальних випадків перевищує в цілому показник по Україні. Хочу нагадати ще й про сказ. Наразі у нас велика кількість, щодоби звертається більше ста осіб, які постраждали від нападу тварин, в тому числі й невідомими. У нас у Харківській області, це наші сусіди, це територія, яка межує з Дніпропетровською областю, зареєстровано випадок сказу уже у цьому році. Тому необхідно також пам'ятати про цю інфекцію, пам'ятати, що у нас заклади охорони здоров'я готові для проведення лікувально-профілактичної імунізації, що якщо трапилась напад тварини, треба звертатись за медичною допомогою, обробляти рану і отримувати курс профілактичних щеплень, бо лікування від цієї інфекції немає. Усі випадки, що реєструються, вони з летальним завершенням. Зараз дещо зменшилась кількість нападів кліщами. Ну, кліщі, ви знаєте, люблять, щоб більш волога температура була, вологий стан повітря і більш низькі температури. Зараз у нас ще до тридцяти відсот... градусів температура і не волога, вологість у нас знижена. Зараз декілька знизилась кількість укусів кліщами і звернень. Проте у нас вже більше ста випадків хвороби Лайма. Це вже наслідки укусу кліщами, коли кліщі уражені і нападають на людину і викликають захворювання. Ну а що відносно групи кишкових інфекцій, також на цьому тижні реєстро... зареєстровано зростання. Про цю, про ці інфекції завжди треба пам'ятати. Ну, ці інфекції дуже легко можна запобігти цим інфекціям, виконуючи заходи, звичайні такі санітарні заходи, і людина не захворіє. Оце основні такі інфекції, на які треба звернути увагу. Звернулось більше семисот осіб, це з приводу укусів кліщами, і до тридцяти відсотків кліщів інфіковані бореліями. Ну, якщо зразу проводиться екстрена профілактика, то людина не хворіє. Це запобіжний захід. Тому треба, якщо відбувся укус кліщем, його треба видаляти, звертатись в заклади охорони здоров'я. Вони також це добре знають, видаляють кліщів, ну і призначають екстрену профілактику.
У мене питання по імунопрофілактиці. Імунопрофілактика дуже взаємопов'язана з інфекційними захворюваннями.
В чому саме? Тому що саме інфекційні захворювання, небезпека в них полягає в тому, що вони поширюються на широкі верстви населення і можуть викликати не тільки спалахи захворювань, але і поширюються на материки, континенти і викликають епідемії, пандемії. І стільки існує взагалі людство, стільки перед ними і стоїть завдання, вони вирішують це питання, як протистояти цим епідеміям, пандеміям і спалахам інфекційних захворювань. І от уже вакцинопрофілактика у нас існує більше як двісті років. Перше щеплення було проведено в вісімнадцятому столітті, в тисяча сімсот дев'яносто шостому році. Тоді була епідемія в Європі натуральної віспи, і провели це щеплення, і побачили цю ефективність цього заходу. І е, таким чином е, вакцинопрофілактика і далі розвивається у нас. На сьогоднішній е, час існують уже вакцини, якими можна попередити більше як двадцять інфекційних, ну, більше як двадцять інфекційних захворювань. І у кожного, у кожній країні розроблено свої календарі щеплень, якими затверджується і перелік ведення вакцин, і терміни, кратність ведення. В нашій країні календарем щеплення наш календар взагалі більш пристосований і адаптований до календаря європейських країн та календаря Сполучених Штатів Америки. Згідно календаря у нас ем, передбачено проведення профілактичних щеплень, там є декілька позицій. Перше – це щеплення за віком. Щеплення проводиться проти десяти інфекційних захворювань. Ці щеплення, завдяки цим щепленням ми можемо запобігти інфекційним захворюванням, уже захистити дітей з перших днів їх народження. Перше щеплення отримують діти в першу добу від народження проти вірусного гепатиту, на третю-п'яту добу проти туберкульозу. І таким чином, по досягненню одного року дитина повинна отримати весь базовий курс щеплень проти всіх цих десяти інфекційних захворювань. Це і дифтерія, і правець, кашлюк, поліомієліт, проти гемофільної інфекції, ну, туберкульоз, я вже сказала, і вірусний гепатит, і також кір, паротит, епідемічний паротит і краснуха. Згідно календаря ще передбачені у нас рекомендовані щеплення, які люди можуть захистити себе від інших інфекцій тими саме вакцинами, які зареєстровані в нашій країні. Це менінгококова інфекція, папіломавірусна, ротавірусна інфекція, вірусний гепатит Б та інші. Тобто всі вакцини, які в нас зареєстровані, ми можемо провести Ці щеплення вже проводяться за власний кошт. Ті, які ми зупинялись за віком, для цих вакцин у нас виділяються значні кошти з державного бюджету, закуповуються централізовано, розподіляються на всі лікувально-профілактичні заклади, і тобто ці щеплення у нас ідуть безкоштовні. Ну і також ще є щеплення у нас за епідемічними показниками. Це коли у вогнищі виникає у нас вогнище там чи кору, чи епідемічного паротиту, ми визначаємо коло контактних осіб і проводимо їх імунізацію. Це в найближчу добу бажано провести імунізацію, щоб захистити і попередити це поширення цих захворювань. Але для, в цілому, щоб сказати, щоб була спокійна така епідемічна ситуація в країні, необхідно підтримувати той колективний імунітет, як ми кажемо, создати отой імунний прошарок в нашій країні, щоб захворювання не передавалося і не поширювалося. Для цього необхідно, щоб було не менше як дев'яносто п'ять відсотків щеплено від, ну, кожного захворювання, будемо так казати. <clears throat> Ну, на жаль, зараз в нашій країні цьому сприяли і військові дії, і навіть ще до війни наші показники охоплення щеплення, щепленнями дещо знижуються не тільки в нашій, в нашому регіоні, але й в цілому по Україні. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що, напевно, все-таки оці наслідки вакцинопрофілактики, яку ми, у нас це як саме дієвий взагалі і ефективний засіб боротьби проти вакцинокерованих інфекцій, люди вже дивляться, що інфекцій в нас вже таких немає, спалахів у нас таких вже не реєструється. І дещо такі заспокоїлись і, знаєте, а нащо нам це проводити із своїх дітей, із себе, коли все спокійно у нас в країні. І коли знижується оцей колективний імунітет, у нас, як ми, можна так сказати, піднімають голову всі у нас інфекції. То, що ми говорили по коронавірусній інфекції, ми вже бачимо, які у нас є наслідки. В цьому році в нас вже почали реєструватися випадки дифтерії в країні, в країні, зареєстровані випадки правця. Тобто, ну, кір там у нас майже щороку реєструється, з періодичністю у нас виникають спалахи цього захворювання. І тобто ми повинні не забувати про необхідність проведення вакцинопрофілактики і не наражати себе на цю інфекцію своїх дітей і приходити в лікувальні заклади до своїх сімейних лікарів за направленням і проводити щеплення чергові, які ми повинні за віком отримати.
Вакцини у нас в лікувальних закладах достатньо проти всіх інфекцій. Всі вакцини в нас безпечні, сертифіковані, відповідають міжнародним стандартам. Тобто таких якихось реакцій, ускладнень в нас не спостерігається, тому особливо необхідно звернутися до тих осіб, які до нас переїхали з територій, там, де проводяться бойові дії. Багато з них проживають там, в гуртожитках, в таких місцях, де тісний контакт між ними. І коли захворює хоч одна, одна особа на якесь інфекційне захворювання, ну, тими захворюваннями, які передаються повітряним крапельним шляхом, і які можна попередити завдяки вакцина, ну, імунізації, то можна дійсно отримати у нас спалах в тих закладах. І тому ці люди можуть підійти також до сімейного лікаря, до, в лікувальний заклад, який розташований за місцем їх, ну, зараз тимчасового мешкання, і отримати направлення, і отримати це щеплення. Звичайно, нова хвиля буде, у нас буде підйом захворюваності, у нас вже Галина Ростиславівна сказала, що вже ми реєструємо підйом захворюваності, і буквально десь восени ми це будемо спостерігати все більше і більше. Кожен, ну, практично ми бачимо, що спочатку, з початку виникнення коронавіруса вірус цей мутує і змінюється, і, звичайно, вакцинація – це обов'язково необхідно проводити. Вакцини у нас зараз достатньо в лікувальних закладах. У нас є і Pfizer, і CoronaVac, і Johnson і Johnson. Ті люди, які отримали уже два щеплення, необхідно проводити, розпочинати ревакцинацію, тобто отримати бустерну дозу. Для цього щеплення також є достатньо вакцини. Якщо з своїх поглядів вона хоче отримати третю бустерну дозу тієї вакциною, від якої вона отримувала перші щеплення, вона може отримати цією вакциною. Коронавак у нас є, і є Johnson і Johnson. Вакцини достатньо, тому всіх ми запрошуємо в лікувальні заклади зробити це щеплення. Від, з моменту вак-, закінченої вакцинації через чотири місяці ви можете вже проводити ревакцинацію.